Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про шлюб, у якому є не лише любов, а праця, жертва і терпіння. Коли ми чуємо слово «шлюб», у нашій уяві часто виникають красиві картинки. Весільна сукня, щасливі обличчя, романтичні вечори. Але насправді це тільки початок. Справжній шлюб починається після весілля. Біблія неодноразово наголошує, що любов – це більше, ніж емоція, це вибір. Кожного дня чоловік і жінка обирають бути разом, служити одне одному, терпіти, прощати і підтримувати. Саме це і є справжня любов. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Іноді буде важко, інша людина виявиться не такою ідеальною, як ви собі уявляли. Прийдуть труднощі, можливо, фінансові, емоційні, духовні. Але любов, яка заснована на Богові, не вмирає. Вона залишається, молиться і росте. Шлюб – це щоденна праця. Подружжя – це як дім. Якщо його не ремонтувати, не прибирати і не доглядати, він почне руйнуватись. Те саме зі шлюбом. Щоб зберегти стосунки, потрібні зусилля. Говорити навіть тоді, коли не хочеться, слухати навіть тоді, коли втомлений, вибачати, навіть якщо образа здається справедливою. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. Шлюб – це жертовність. У сучасному світі люди звикли ставити себе в центр. Я хочу, мені зручно, мені повинні. Але справжній шлюб не про егоїзм, а про жертовність. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Це означає віддавати свій час, свої сили, свої бажання не для свого «я», а для добра іншого. Так само і жінка покликана любити, поважати та надихати свого чоловіка. Це не рабство, це союз двох сердець, які готові поступатися, щоб рости разом. Шлюб без Бога як корабель без компаса. Якщо в центрі стосунків лише емоції чи закоханість, то, на жаль, такий шлюб легко зруйнується під вітром труднощів. Але якщо чоловік і жінка тримаються за Бога, шукають Його волю, моляться разом, тоді Бог справді стає опорою.
Хочу поділитися з вами простими, але важливими звичками для щасливого шлюбу. Приймати один одного без спроб змінити. Любити не за ідеальність, а за особистість. Дружина потребує прийняття такою, як вона і є. І чоловік також. Дивитися на недоліки з розумінням. Звичайно, ми всі маємо слабкості. І коли замість критики приходить прийняття, серце відкривається до змін. Прощати дрібниці і не тримати образ. Не накопичуй дрібні конфлікти. Вони як пил, який руйнує атмосферу вдома. Легше жити з легким серцем. Обирати м'якість і повагу замість шторму емоцій. Навіть у конфліктах варто говорити спокійно. Дипломатія – це не слабкість, а сила любові. Дякувати навіть за дрібні прояви уваги. Сказане «дякую» за чай, за допомогу, за подарунок творить більше, ніж очікування великих жестів. Бережно ставитися до нервів одне одного. Не варто виливати своє роздратування на найближчих. Шлюб – це місце безпеки, а не боротьби. Шукати добро навіть у важких ситуаціях. Замість нарікань бачити плюси. Це допомагає зберегти вдячне серце і не зневіритись. Довіряти, а не підозрювати. Ревнощі руйнують, довіра будує. Якщо є сумніви, краще поговорити, ніж мовчки отруювати стосунки. Шлюб – це не лише про двох людей. Це союз, у якому присутній Бог. Коли ви разом молитесь, слухаєте одне одного, вибачаєте і любите, це справжнє свідчення для світу. І стануть обоє вони одним тілом, тому то немає вже двох, але одне тіло. То що Бог спарував, людина нехай не розлучує. Хай кожна сім'я буде місцем миру, зростання і радості, і Божої присутності. Бо з Богом можливо все. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.